Зараз Олександр Хорунжий, пресофіцер Д С Н С України, на прямому зв'язку. Пане Олександре, ви, ну, завершення сюжету точно бачили. Страшенні, страшенний розмір мінувань. І каже от головний герой цього сюжету, що щонайменше десять років потрібно буде Україні на розмінування, що зараз Україна найбільш замінована країна у світі, на жаль. Які головні регіони зараз, які потребують розмінування, які складнощі з цим є, і скільки людей загалом в Д С Н С зараз займається розмінуванням територій по областях? Прошу, будь ласка.
Слава Україні!
Смерть ворогам.
Героям слава.
Так, дійсно, Роман Шутило – це керівник луганських піротехніків, які зараз відпрацьовують Херсонську область, зокрема у складі зведених загонів піротехнічних наш, піротехнічної нашої служби. А, показав дійсно ті величезні масштаби, над якими нам, нам треба працювати. А щодо основних районів, де зараз працюють піротехнічні підрозділи, це Харківщина, один, один із найскладніших напрямків, це, безумовно, Херсонщина, Миколаївщина, тому що саме там буквально недавно ще були бойові дії, і ворог рясно засіяв різними видами боєприпасів, зокрема і касетними елементами, дуже і дуже багато, і мінами величезні ділянки. Це, звичайно, ми працюємо ще по Донеччині, працюємо частково по Запоріжжю, там, де ми можемо працювати, тому що саме в районах бойових дій піротехніки, які проводять гуманітарне розмінування, саме Д С Н С, працювати не можуть, там працюють більше Збройні Сили України. Чотири основних райони, ну, звичайно, продовжується робота, це Чернігівщина, Сумщина, Київщина, це там, де території були деокуповані, і там, де треба нам чистити територію ще досить довго. Але основні – це Харківщина, Херсонщина, Миколаївщина, Донеччина. Це основні напрямки, там, де більше всього зосереджено зараз наших е, піротехнічних е, підрозділів. А щодо е, кількості людей, які працюють, це зараз підготовлено у нас е, близько тисячі піротехніків, які забезпечені необхідною технікою, обладнанням. Е, зокрема, це е, обладнання для захисту наших піротехніків, для того, щоб ми могли шукати, це металошукачі, це і машини піротехнічні важкого, легкого типу, для того, щоб ми могли доставляти особовий склад і перевозити вибухонебезпечні предмети. І чого зараз не вистачає, і ми вирішуємо це питання, зокрема з міжнародними організаціями, з донорами, з країнами. Це машини механізованого розмінування. Одна із них працює зараз на Херсонщині. І ми маємо надію, що вже в цьому місяці вже дві наступних надійде до наших піротехніків. Вони будуть розподілені відповідно до обсягів робіт відповідь, по регіонам. Що таке машина механізоване розмінування? Це, уявіть собі, такий як броньований комбайн, який перемелює ці вибухонебезпечні предмети валом і знищуючи як протитранспортні міни, протитанкові, такі як Т М шістдесят два, так і протипіхотні міни. Вони дуже допоможуть нам для того, щоб пришвидшити процес розмінування величезних територій, які забруднені Російською Федерацією.
Там от в цьому репортажі, власне, каже е, сапер про те, що так мінували, е, що, в принципі, для того, щоб потім вже не повертатися. Тобто так, щоб просто неможливо було використовувати ті землі. Тобто це надлишкове мінування, це справді так. Тобто це не мінування там з якихось там військових міркувань, просто мінування для того, щоб, ну, якби нагадити, умовно кажучи.
Щоб вигнати людей з цих, з цих територій, щоб люди не повернулися, цивільне населення, мається на увазі.
Так, звичайно, це не тільки перед позиціями, відповідно, Російської Федерації. Це взагалі, ну, дивіться, мінувалися об'єкти життєзабезпечення, об'єкти критичної інфраструктури, і першочергове завдання зараз наших піротехніків саме очистити ці об'єкти для того, щоб люди отримали вчасно. Комф-, ну, могли почуватися відносно комфортно в цих умовах зі світлом, з водою, з газом, але е, мінувалися, відповідно, і простори під лініями електропередач, от пошкоджена лінія електропередач, для того, щоб протягнути по високовольтним дротам е, світло, відповідно, ці дроти протягнути, які е, розбиті війною, е, пошкоджені, е, треба розмінувати під ними е, території. І ці ділянки досить і досить е, довгі, і їх багато. І спочатку піротехніки проводять відповідно роботи щодо розмінування, а потім вже там працівники Укренерго, ДТЕКу відповідно протягують і дроти. Це робота кропотлива, це робота дуже важка, і буває так, що навіть один-два квадратних метри займає там до, там пів, до години розмінування. Тому що і це і висока трава, і бур'яни, її треба зрізати, потім пройтись металодетекторами, візуально оцінити обстановку, а ворог іще може застосовувати відповідно такі міни новітні, як ми бачили на Харківщині, зокрема і Херсонщині, це такі як ПОМ три, які реагують відповідно на рух людини. Там є сейсмодатчики такі, які саме налаштовані на рух людини. Тому робота важка, а часто застосовуються на полях в комплексі, тобто протитанкові міни, протитранспортні міни разом з протипіхотними мінами. Гадить, звичайно, гадить, газогони, водогони мінує. Ну, це ж не просто перед позиціями, це просто для того, щоб нашкодити максимально нашій інфраструктурі.
Пане Олександре, ну я думаю, що таке відео показувати не лише слід на українських телеканалах, але і в Європарламенті, і в Організації Об'єднаних Націй, і в інших міжнародних структурах, просто щоб лю-, щоб люди бачили, що тут відбувається і що тут ворог робить, як він воює навіть не з армією, а просто з цивільними українцями, з дітьми, з жінками, з, з людьми похилого віку. Яка зараз допомога надходить от з, з, від наших іноземних партнерів і на що саме ви розраховуєте? Будь ласка, півтори хвилини у вас є.
А основне, що ну, буквально недавно ми отримали сто автомобілів SsangYong від корейського уряду і дякуємо їм за це. А це автомобілі, які здебільшого будуть використовуватися саме піротехнічними підрозділами, це е, пікапи, а, які будуть доставляти особовий склад, і деякі будуть розраховані на перевезення е, там е, легких, скажімо, видів вибухонебезпечних предметів. А це, відповідно, машини розмінування важкого типу, це обладнання для того, щоб людей захистити, для того, щоб розмінувати, це і дрони, звичайно, і робототехніка. Саме таку допомогу ми зараз акцентуємо наших іноземних партнерів, і фактично кожного дня, ну, кожного, не кожного дня, кожного тижня ми проводимо, у нас постійно йдуть перемовини з країнами-донорами для того, щоб поповнювати відповідно ту кількість техніки, яка потрібна нашим піротехнікам. Хочу сказати, що в цьому році у нас в планах, і це відбудеться, збільшення штату піротехніків на п'ятсот осіб. Буде зараз тисячі, буде півтори тисячі. Це, звичайно, великий крок для того, щоб ми пришвидшили процес розмінування, і саме для цих людей нам потрібна допомога від донорів, зокрема, і держава дуже і дуже допомагає щодо обладнання цих людей і навчання цих людей. Тому працюємо з різними країнами: Сполучені Штати Америки, Канада, Німеччина, країни Балтії, Польща, багато інших європейських країн, я просто зараз не всіх не згадаю, але ми дуже-дуже дякуємо і постійно ведемо перемовини. Звичайно, міжнародні організації, такі як ХАЛАТРАСТ, О Б С Є, як ЮНІСЕФ, які дуже допомагають в просвітницької роботи, тому що <clears throat> люди повинні знати про небезпеку і правильно діяти. Робота, звичайно, проводиться.
Пане Олександре. Дякуємо. Олександр Хорунжий, пресофіцер Д С Н С України на прямому зв'язку. Дякуємо про небезпеку вибуху, небезпеку на українських деокупованих територіях говорили. Будемо продовжувати тему цю в наших наступних блоках. Зараз